Привіт! Сьогодні ми вирішили зробити такий інтерактивний випуск, в якому наші спеціалісти з нашої компанії будуть дивитись на те, що роблять люди в різних збірках своїх в тіктоках, інстаграмах, в рілсах і шорцах. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про цей формат, ну і, звісно, пишіть, що ви думаєте про ці збірки, які ви побачите зараз. Вперед!
Ох, я Михайло, маркетолог. Працюю з відео, з графікою, з рекламою і так далі.
Я взагалі фахівець з розробки та тестування програмного забезпечення.
Мене звати Ілля, я працюю на сервісі компанії ARTline.
Я Макс, ар енд ді інженер.
Ну що, я можу починати?
Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо багато вентиляторів.
ер ге бе Вертоліт.
Я в першій тисячі, хто пожартував про те, що я б вдув.
Угу.